Друзі, всім привіт! Ми вже на кризі, вже у нас третій день поспіль іде відкриття зимової риболовлі. Вчора ми були тут, на цьому місці, це озеро біля Десни. І ми залишили жерлиці на льду на ніч, тому що знали, що поїдемо сьогодні. І ми приїхали, і тут просто перед нами стоїть ліс прапорців.
Ну да, у нас шість щуковок стояло тут, ну, в цій зоні.
Дивіться.
шість, шість щуковок, п'ять з них спрацювало.
П'ять з них, п'ять з них стоять прапорці. От, друзі, бачите? Ну тут я не знаю.
І катушка пуста.
Да, катуш повністю вимотана леска, тобто, ну.
І тут подряд ще чотири прапорця.
Да. Да, да. Чи вам видно, да. Ну просто супер.
шість, шість.
Е, також вчора непогано ловився окунь на балансирчики, на безмотилку. Повідривали, куча було обривів, куча було всяких сходів. Олег кайфанув по щуки. Вчора в нас було чотири щуки, ми піймали. Ну, я так думаю, що це вже, цей ролик ви вже всі побачили про вчорашню риболовлю, а сьогодні буде нова риболовля, нові емоції і новий ролик. Сподіваюся, що буде теж цікаво. Да, перевіряємо першу нашу сработку. Жилка повністю вимотана, це, ну, говорить про те, що велика вирогідність, що щука сидить. Е, я відразу Олега попереджаю, що треба обережно, дуже обережно тягнути, буквально так, як будто у вас е, там лесочка нуль один, як ви ловите на безмотилку. Тому що флюрові повідки, вони дуже не люблять агресивного виважування.
Ну і ти казав, що якщо повністю розмотана, то вона як в неї був упор, і вона могла повідець флюровий посікти в упорі.
Так, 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 так. Давай пробуємо. Ага, це ще пішня може потрібна. Ногою, ну, встань ногою, розбий лунку. А, ну, все. Ну, трошки можеш підсічку зробити невелику, ну. Немає.
Немає.
Ось вам, будь ласка. Да, бачите, ну перспективно було. Перспективно вимотано. Но риби нема.
Ну давай цю відразу перезарядимо.
Чим ти її перезарядиш?
А вон у нас є живці.
А, ну тоді давай, да. Згоден. Згоден, згоден, згоден. Тоді згоден, раз так. Ой, на тобі он. Буде плавати. Що? Да, звісно, вимотала вона, будь здоров, друзі. Ми мотаємо по двадцять метрів. І все вимотано повністю. Не очікували ми, що буде стільки спрацювань, якщо чесно. Я...
Опа!
Живий карасик, отлично, сматуй.
А ти думаєш, ти думаєш, він живий?
Значить, ну його лишаємо. Я уверен, що він живий. Я бачу, що він... Дай я подивлюся. Він же ж дергається.
Ну він покоцаний, він був в пасті у щуті, і вона його двадцять метрів тащила.
Нічого страшного, нічого страшного.
Ха, ще походить, да?
Ну, хай так.
Чекай. Ну, живий.
Подранок, подранок.
Ну подивися, він плаває чи ні? Чуть-чуть його туди на пів з цього. Якось плаває вроді би.
Якось плаває.
Ну все. Ти підмотав там на...
Я ще до дна не опустив.
А.
Тільки ж перевірила, що начебто карась. Ага.
Тут нема, да?
Нема.
Так ти вистав глибину. Ну.
Та це зрозуміло. В траві.
Коротше, я піду поки що подивлюся слідчий. Чи ти...
Ну, не надо.
А, ти хочеш все разом?
Давай рано.
Ну, добре. Ти ж взагалі хотів там окуня щось ловити.
Ну, хотів, да.
Ладно, все, займайся, став, цепляй окунів.
Ага. Ти пішов щуку достав.
Ні, ні, я тебе чекаю. Ти займайся. Сьогодні, друзі, в день обіцяють дощ. Дуже сильне потепління до шести градусів тепла, так що таке. Приходиш, а стоять прапорці друг за другом.
Ну тут також вимотано, але не повністю.
Не повністю, да? Перевіряємо. Вже дві, два прапорця перевірили і без риби поки що. Деякі підмерші, деякі не підмерші.
Угу. Ага, тут захльост.
Давай, давай, перевіряй.
Тут захльост. Тобі вже кажу, що...
Так не важно, перевіряй.
Ні, немає.
Угу.
Ні, ні.
<laughs> Ну, как...
Ну, чи трава какая-то, понял, чи...
Ну, наверное, трава. Та трава. Щуку б ти поняв, що то щука.
Ага.
О, є живець теж.
Ага. Але чи живий він?
Думаю, що живий.
Да, живий, ти, ти правий.
Да, да. Може, це одна щука тут, друзі, пройшлася <laughs> і позбивала всі наші жерлиці. Так, окунця забереш потім.
Ага, ну... Це зрозуміло.
І далеко повід... повідматувало, да?
Да, да, да. Ну, тобто вона тримала, ну.
Досить. Та понятно. Ну, якщо б бачили клювання, то ми б відразу цей.
Да, відреагували. Тому що, бачиш, ну, ми ще по вчорашньому дню, як, ну, я е, замітив, що, ну, потрібно зразу підсікати.
Да, да, да. Потрібно підсікати в, якби, да, в момент покльовки.
В момент клювання.
Да.
Ну, коли ти бачиш, що вона крутить.
Коли крутить, да, це ідеально. Далі я там не бачу флажки. Під правим берегом десь?
Під лівим.
Під лівим?
Там е, три.
А, дальня, дальня.
Там три, да. І тут ще, ну, всі, всі три потрібно ці перевірити.
Ну, тут це я бачу.
Повністю розмотана у нас катушка.
О.
Це у нас велика вірогідність на те, що ми...
Да, да, да. Ну є вирогідність. Велика, невелика, но є.
О, є. Є.
Угу.
Друзі. Тут є вже риба. Але вона... Це трава якась чи... Щось...
Тихо, тихо. Та це риба, скоріш всього.
Не зрозуміло.
Якщо така тяжесть уверена, то це риба.
Ну да, тяжесть.
Це не трава. Трава, вона трошки чухається.
Впевнена, тя... але нема ніякого жодного супорту.
Ну нічого. Може початися. Може, звісно, і трава. Може, щука з травою.
О, є супорт, це риба.
Угу. Так бери її чи рукою, чи що ти робиш.
Ага, ага, ага.
Якщо ти вже її заводиш, її вже треба перехватувати рукою. Або відпускай, якщо вона. Ух, хороша щука, вона єле-єле пролазить в лунку.
Я
От вона почала заходити, якщо підхватує рукою.
рукою її. Ага, я зрозумів, добре.
Давай, давай. І, ну, ха-ха, ця, ця у нас це рекорд, друзі. Це рекорд, вчора таких не було. Клас. Держи п'ятак. <laughs> Супер. И потертый флюр, кстати.
О, забрал. О, там еще рыба какая-то.
Это да, это что-то устера какая-то. Синец. Доставай его. Класс. Заряжай. Вон окунек. Так, ну що тут, друзі? Повністю вимотано. Чи не повністю? Не повністю. Так, ну Олег, я те... щуку за... А, хай лежить, хай лежить. Так, друзі, у нас спрацювання знову. А, так это левит. Это левит. <laughs> Ні, не мотає. Не мотає. Ну, все може бути. А, це оце ти поставив шість штук, да?
Не-не-не, смотри, вот эти.
А, ти між нами десь воткнув?
Да, да, да.
А, все, я зрозумів. Ну, не знаю, хоч чекай, хоч сіки, хоч що хоч, то і роби.
Подивлюсь.
Слушай, ну я щас ткнусь до камиша, вдруг тут теж тобі будуть живці. Щас Віталіку дрібного окуш. Та? Ну риби нема. Офігеть. А як вона встигла? Як вона встигла так вимотати? Зараз, зараз, Віталік. Коротше, у нас було вісім клювань. І тільки одна риба. Ну хорошо, що вона є <laughs> з іншої сторони. От, Віталік, бачиш, де я сижу? Отут big fish. Big fish. Друзі, вчора на цій луночці в мене були екземпляри тут. Опа! Він нікуди не дівся. Ну, не такий прям. Ну, грам двісті п'ятдесят буде. Майже відразу він клюнув. Повинен бути ще. Ах ти. Так, ну, щось активного такого кльова немає. Всюди. Треба шукати. Треба ходити, шукати.
Да. Друзі, ці дрібні окуні. Угу. Угу. Якщо дрібний буде, не викидайте.
Ну я теж, у мене теж на баланс не було клювань.
Пошел крупнее окунь. Ну, ты хотел, чтобы все валило и дальше валило. Опа! Хороший живчик. Окунь дрібний, але клює. Ну, сьогодні після вихідних рибка, звісно, тут рибку конкретно потривожили на суботу-неділю. Тому вона зараз трошки в шокі. Ну, на балансир клює отвратительно, Віталій. Да. Так що треба ловити на безмотилку. Що там, не крутить? Не крутить. А під цим берегом вона то ли якась, то ли якась дрібна, то ли що тут якісь завжди, воно не так розматує, як там є. Там більша щука під тим берегом. Да. Тут, в принципі, риба є майже всюди. Просто, ну, десь чуть краще, десь чуть краще, десь чуть гірше. Тобто, я так розумію, ти вже виставився, да?
Так, я
А, все, зрозумів. Да. Ну, перевіряй, скоріш за все, там фонарі, ну. Але, да? Замерша. Красиво ти смиканув. Жорстко.
О, о.
Та там вона нічого не розмотала, поняла, він робить подсечку і карась вилітає на подсечку.
У мене таке було з окунем. <laughs> Піді мною півтора метра.
Ага. О! Бачите? О, Віталія Васильовича. Яка снасть.
Бачите, Віталій Васильович?
Від чемпіона міра Дмитра Корзенкова. Карбоновий кивочок від нашого магазину. Оце вихід. А, вон флажок ще далеко, Олег. Бери живцов, бери живцов. Там вон за углом флажок ще. Ну то може бути і твій, а може бути і наш. Дальній. Дальній невідомо чий.
Кажу,
Крутить, крутить, да. І хорошо крутить.
є, але маленька. Ні, ніфіга нема. Ніфіга собі.
Тю, так круту, так крутила вообще. Офігенно крутила. Олег крутила. Сейчас подивимося, наша чи ні. То на, та, по-моєму, то наша. Я тягну, да? Ну ти ж витягнув щуку. Що? Виход, да. Сьогодні раніше. Тобто він, бачиш, не, не чітко там по часу. Наша, наша. Не чітко по часу. Тихо, тихо, тихо. Є. І вроді би непогано.
Та ти що?
Да, друзі. Да, вроді так нормально по відчуттям. Важкенько йде.
Ще одна двушечка.
Ну, подивимося, треба ж витягнути спочатку. Спочатку.
Ну, вона чомусь не стравила.
Хорошо дуже йде.
А.
Бо я ще не довів до, до лунки.
Ага.
Гарна риба дуже. Ну, мені здається, що гарна риба.
Ну і так вона крутила дуже-дуже впевнено.
Крутила хорошо. Так і у Віталіка так крутила.
Так. Ух ти. Не покажеться вона нам зараз. Ти диви, як стравлює, що не.
Це просто я правильно стравлюю. Тут питання не в щуки. Ну це не, я не знаю. Зараз я буду розповідати, який я правильний, а вона відкусить. Ну.
Така справа.
Та ти що там метр? Там метр?
Там гарно, гарно. Трьошечка.
Ну да.
То і більше.
Ну я кажу ж метр.
Да. Ну, поки нічого чудового, і витащити треба.
Опа.
А-ха-ха-ха-ха! Ось вона. Красавиця. Супер.
Клас.
Друзі, ви знаєте, чому наш магазин називається «Перевірені снасті»? Тому що все, що ми продаємо, ми обов'язково перевіряємо на риболовлі. Так що замовляйте наші оснащені жерлиці. Вони зроблені найкращим чином і, як бачите, вони ловлять класних щук. Слышиш, все-таки эта бровочка, это сила. Ну ти бачив, як я виважував, ні? І якщо ти побачив, в неї була леска отак. Вона йшла, йшла отак до лунки. Тобто вона не, хоча вона проглотила, в неї, в неї гачок був в зябрах. Тобто, друзі, ось такі в нас щучки класні.
Давай.
І зараз ми їх будемо зважувати. Як думаєте, скільки вони потягнуть? Треба виставити, щоб не були ел бе, як то буває. В ел бе хтось зважить і воно потім в три рази більше показує.
Суть.
Так, грами. Друзі, зважуємо першу цю щучку. Ух! Тільки що достали. Тільки що достали, друзі.
Нет, либры стоят.
І так, перш, перша наша щучка.
Кило семьсот.
Кіло сімсот п'ять. Так. Це Олеж, це Олежка витягнув. Тепер дивимося, яка друга. Сьогодні з лазоміром трошки. Ха-ха, кіло шістсот тридцять п'ять. Олега щука більша. На сімдесят грам. Олежка, вітаю. Ти красавчик. Потім може бути сильний дощ. І буде не так комфортно робити. Чуєш, ну я щось маю таке відчуття, Віталік, що за сьогодні особо ще лід не пострадає. Ну от скажи, скільки сантиметрів, ти спрашиваєш, скільки сантиметрів, скільки? Да, тут були тільки кабани вчора. Сьогодні не тільки.
Да, клюють на такі по, по, сто, по сто грам. Не такий розмір вообще. Друзі, ловлю на, як я називаю, на глазастого мурав'я. Це була моя улюблена мормишка ще у двохтисячних роках. Там в кінці дев'яностих, коли ще вольфрам не був так популярний, і ловили переважно всі на звичайні свинцеві мормишечки. Муравій — це взагалі така київська мормишка відома, на яку завжди ловили на безмотилку.